Вітаю! Говоримо про заяви, які зробив президент України Володимир Зеленський на саміті лідерів Європейського Союзу, а також на Раді України НАТО. Обговорюємо їх, і не лише президент Зеленський, а й Фіцо, і Орбан, і у багатьох заяви були неоднозначні. І з нами на зв'язку зараз політолог Ігор Чаленко. Ми раді вас вітати, пане Ігорю, вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Як вам сподобалось, не сподобалося і взагалі реакція світу, європейської частини на ті заяви і на план перемоги України, який презентував Володимир Олександрович Зеленський і на засіданні Ради України НАТО, і у стінах Європейської Ради?
Ну, насправді, єдиної однозначної реакції немає. Ми маємо як позитивні коментарі, наприклад, та ж там Норвегія, там Нідерланди, інші наші там партнери, до абсолютно якихось апокаліптичних фідбеків по типу Орбан, який там про божевілля почав казати щодо плану перемоги. Ну, тобто, розуміємо, публіка зібралася дуже різношерстна, і до кожного з лідерів необхідний особливий підхід, що, власне, намагається організувати офіційний Київ і особисто президент Зеленський на кожному із таких заходів. Ну, але, тим не менш, особливий підхід все рівно має базуватися на загальних цінностях і на спільній меті, справедливому завершенні війни і посилення позиції Києва на майбутніх перемовинах з російським агресором.
Фіцо зустрівся з президентом Зеленським. Зеленський каже, що йому багато чого розказав, від чого <laughs> Роберт Фіцо вийшов, кажуть, просто з квадратними очима і досі не може оговтатися. Що ж такого було сказано нашим президентом, що словацький прем'єр просто в, скажімо, в такому в стані жаху, чи нажоханий, чи вже як його взагалі, просто, Ігоре, ось останніми днями все несеться, і дуже багато громадян кажуть, а що відбувається? Там щось відбувається, там, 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 то відмінили Рамштайн, то тепер проведе. Уже на території Німеччини приїхав Байден, перед цим казав, що не може приїхати. І все всплітається в такий клубок, і навіть презентація в стінах парламенту України, плану перемоги, який ми маємо виконати разом з нашими партнерами, все це складається в один такий шар, багатошаровий. Що відбувається? От що відбувається? Невже в нас дійсно зараз підштовхне, не знаю хто, Байден, Рютте, а можливо навіть ще один хуліган в Європі Орбан до того, щоб сісти за стіл перемовин з Російською Федерацією?
Справді, дійсно, це багатошарова човникова дипломатія. Пам'ятаємо з виступу президента у Верховній Раді, де він вказував, що багато хто із наших партнерів замість підтримки починає говорити про перемовини. Це дійсно так. Присутня певна і втома окремих партнерів, але її абсолютно не можна порівнювати із втомою українського суспільства і наших військовослужбовців, які захищають державу від агресора. Але, тим не менш, все це необхідно якось звести воєдино. Хотілки у кожного різні. Ми розуміємо, що комусь дійсно до вподоби формула, наприклад, НАТО в обмін на території, те, що активно пропагувалося на Заході. Ну, Київ прямо сказав, що територіями не торгує. Але зараз от питання, наскільки ми зможемо все ж таки проштовхнути і зайти у бачення наших партнерів з точки зору прийняття і подальшої реалізації плану перемоги. Тому що Київ показав, як він бачить, ну, скажімо так, адекватне входження в перемовний процес. Київ намалював рамки, як це можна організувати. 4 пункти. Ну, п'ятий пункт, зрозуміло, це вже післявоєнний. Але, тим не менш, це абсолютно справедливо. І Київ насправді показав, що він виступає з позиції сили. Як би нам не могли знову нав'язати лінійний сценарій, сказати, ну, бачите ж, там Росія поступово, повільно, але ж просувається, там, наприклад, на Донбасі і так далі. Сідайте за стіл перемовин, інакше далі буде гірше. Київ, насправді, і президент Зеленський, ну і наші інші переговірники прямо показують щодо необхідності гарантій безпеки для України. До речі, і пан Залужний в своєму виступі там перед Chatham House про це говорив. Тобто ми всі, як єдиний організм сьогодні в Україні, показуємо, що дійсно необхідно для того, аби унеможливити подальшу війну.
Якраз до слів нашого посла у Великобританії Валерія Залужного, Україні вийти із затяжної війни майже неможливо, говорить Валерій Федорович. Він описав цей етап як статичні та виснажливі бої, що дають Росії час для відновлення військового потенціалу, а також нагадав нашим міжнародним партнерам, що в 2023 році Україна своєчасно не отримала військової допомоги і тої кількості озброєння, яке би дозволило їй відкинути ворога і досягти успіхів, вирішальних успіхів у контрнаступу.
Зараз ми очікуємо від саміту лідерів Європейського Союзу остаточного рішення по виділенню на 2025 рік 35 мільярдів євро допомоги, макрофінансової допомоги для України. Ми вже з одним із експертів говорили, що яким чином будуть прийматися рішення і пошук цього прийняття рішення, яке має відбутися консенсусно, міг би статися, якби Віктора Орбана знов повели на каву. До речі, ми можемо його на каву до себе запросити, хай приходить. Ми з ним поговоримо про те, як він бачить відновлення України і чому він не бачить, як росіяни вбивають на території України не лише військовослужбовців, це їхня робота воювати, але й мирних цивільних громадян.
Насправді зараз ця позиція Орбана конкретно щодо 35 мільярдів євро, вона мені нагадує бурю в склянці, поясню. Бо це ж все-таки намагання зіграти в кампанію з Трампом і що от таким чином допомогти одному із кандидатів в президенти. Але тим не менш, вибори то коли у нас відбудуться? 5 листопада. А кошти нам необхідно почати отримувати до кінця цього року. Тобто, в принципі, провести всю роботу технічну. Зараз ми бачимо чітко дві лінії по Європейському Союзу, це 35 мільярдів євро, по іншим країнам Великої Сімки це створення трастового фонду, там Японія, Канада, Сполучені Штати, ті, які будуть наповнювати додатково ще 10 мільярдів доларів до того, щоб сформувати дійсно цей 50-мільярдний доларовий пакет на наступні 2 роки. Я думаю, що як би зараз Орбан не намагався грати в політиканство, це саме політиканство, коли йде намагання вплинути на заокеанські вибори за рахунок підтримки чи не підтримки свого найближчого сусіда, який має немаленький кордон безпосередньо з Угорщиною. Тому ну, і відповідно ми маємо розуміти, що якщо Орбан буде себе й далі так поводити, то і Угорщину взагалі потім не допустять до керівництва, наприклад, в Раді ЄС. Будуть казати все можливе зробити, аби не повторити цього жахіття, яке зараз відбувається протягом цих півроку, якраз коли Будапешт очолює Раду ЄС.
Ще один спікер, ньюзмейкер вчорашнього дня і майбутнього Олаф Шольц відкинув пропозиції, які були озвучені президентом Зеленським в плані перемоги стосовно негайного запрошення України до Північно-Атлантичного альянсу.
Каже, що і стосовно далекобійної зброї змінювати рішення Федеративна Республіка Німеччина не буде. Ну, просто трошки такі вже, я би сказала, іноді панічні нотки відчуваємо ми в цих заявах. Так бояться Росію.
Шольц дійсно знаходиться в дуже слабкій ситуації, особливо після низки місцевих виборів в землях в Східній Німеччині, де стає зрозумілим, що все це катастрофа електоральна для його соціал-демократичної партії. І в цій ситуації Шольц робить все, аби не зробити ще гірше. Бо і в Німеччині теж за рахунок впливу як російської пропаганди, так і загалом зміни кон'юнктури, то, звичайно, тема підтримки України, вона, ну, скажімо, не дуже для нас сьогодні зручна. Але водночас це хороша база для зростання підтримки, наприклад, ХДС, ХСС. От пан Мерц ж заявив чітко, що Україна може отримати цілком Тауруси, тільки там буде двоступеневий, по суті, підхід, що росіянам оголосять, що будемо бити на таку-то дальність, якщо росіяни не перестануть бити по українській цивільній інфраструктурі, офіційний Київ отримає необхідну далекобійну зброю. Але ж знову ж таки вибори коли в Німеччині? Через рік. Ми що, будемо рік оце клянчити? Толку від цих Таурусів буде? Тауруси потрібні зараз, Тауруси були потрібні вчора, вчора, позавчора. Це якраз тема нашого плану перемоги і колективного рішення. Я дуже хочу, щоб сьогодні ми побачили певний формат, коли три все-таки переконають одного, коли Макрон, Стармер, Байден все ж таки змінять позицію Шольца і в темі далекобійної зброї. Добре, там по темі НАТО ми ще там можемо проводити консультації, але що стосується безпосереднього посилення Сил оборони України, то, звичайно, в цій ситуації вже зволікання просто неприпустимі.
Мирний план Зеленського перетворюється на план перемоги України. Саме так вийшли майже з такими заголовками закордонні СМІ, оглядачі і аналітики скептично ставляться до виконання тих публічних пунктів, які були заявлені президентом Володимиром Зеленським, коли він його презентував в стінах українського парламенту. На сьогоднішній день ми розуміємо, що для виконання будь-якого з пунктів цього плану потрібна допомога і стратегічний тил наших західних партнерів. Що відбувається? Чому ж так раптом, не раптом, звичайно, але вся міжнародна преса зараз просто гуде і дуже скептично і дуже, скажімо, позиційно налаштована до ініціатив України стосовно плану перемоги.
Ну, по-перше, взагалі-то добре, що про це гудить західні ЗМІ, тому що нас повернули хоча б до інформаційного порядку денного. А це насправді в останніх перипетіях там на Близькому Сході чи навіть на Корейському півострові, ну це складно дійсно. Але те, що максимально скептично звучать окремі засоби масової інформації, коментатори, ну, потрібно це все-таки сприймати як певне заниження очікувань щодо реакції. Тобто, зрозуміло, що якісь пункти можуть відкинути, але для того, щоб в майбутньому подати ті пункти, які оберуть як дійсно перемогу, як те, що може змінити ситуацію, зараз треба максимально показати там умовно нереалістичність окремих пунктів плану. Ну, тим не менш, так і на цьому грає і Росія. На цьому грають ті країни, які хочуть завершення війни за рахунок України, і тому схиляють нас до абсолютно невигідних перемовин, а по факту капітуляції. Тут така загальна багатошарова гра, тому не треба прямо сприймати те, що пишуть західних медіа, бо в цій ситуації для нас головне, що насправді говорять в кулуарах за зачиненими дверима. І отут, от як пройде сьогодні зустріч четвірки, як все ж таки буде підготовлено наступний Рамштайн, там він там в онлайні буде і так далі, але тим не менш, всі ці моменти зараз дійсно будуть показувати, наскільки наші партнери все-таки візьмуть в реалізацію конкретні пункти плану. І це, знову ж таки, це не хотілки України. План чітко розділяється на дві частини, де перша частина – це те, що нам треба від партнерів, а друга частина – це те, що партнери можуть отримати від України. І я думаю, що це максимально збалансований і чесний документ.
Марк Рютте сказав досить обережно про плани, скоріше, час вступу України до Північно-Атлантичного альянсу, а частина лідерів Європейського Союзу прямо вказали, що не бачать України в НАТО. Яким чином зараз ми будемо просувати ідею вступу до Північно-Атлантичного альянсу? Тим паче, що заява президента, яка прозвучала після, вже ж на брифінгу з Рютте, була приблизно така: або ми в НАТО, або ядерна зброя. І після цього понеслося знов.
Та, ядерка, ядерка, знову ядерка. Ну, ми маємо теж розуміти, що Україна витискає зараз максимум із можливого, і треба пояснювати, навіщо нам, підкреслюю, запрошення до НАТО, навіть не вступ до НАТО, який, зрозуміло, розтягнеться на роки, але запрошення конкретне, це якраз буде політичним сигналом щодо стратегічної поразки Путіна, який сам прив'язав напад на Україну до його протистояння з НАТО. І це якраз показує, що те, що він зараз робить, ну, воно втрачає абсолютно будь-який сенс. Не дивлячись на ситуативні територіальні здобутки і там тимчасове окупування окремих територій. Але тим не менш, для нас сьогодні, звичайно, зрозуміло, що Київ апелює до теми гарантій безпеки. Якщо немає гарантій безпеки, то, звичайно, кожна держава, яка все ж таки зацікавлення у своєму подальшому існуванні, може шукати і буде шукати інші варіанти. Так було вказано на ядерну зброю, але, до речі, одразу все спростовано представниками там Офісу президента, там пан Литвин, здається, виступав, Центром протидії дезінформації, ну і багато-багато спікерів, які пояснювали, що точно Україна зараз не планує відновлення ядерної зброї. Але все рівно ми ж маємо говорити чесно, ми маємо говорити відкрито, якщо немає гарантій безпеки, то про що мова? Як варіант гарантії безпеки, якщо ви нас не даєте нам запрошення до НАТО, там, до вступу в Альянс, ну от було б непогано, там, як Сполучені Штати, по прикладу Філіппін, там, Південної Кореї, по прикладу Ізраїлю, Японії, дали б нам додаткові гарантії безпеки, які б провели через власний Конгрес. Так, чи це реально? Ну, дуже мало реально, але це все рівно реалістичніше, ніж отримання там швидкого, там не просто запрошення, а й вступу до Альянсу. Але ж це варіант виходу із ситуації, варіант. І по Будапештському меморандуму це було б чесно. Тому в цій ситуації Україна шукає, як себе захиститись. Мова йде не лише про припинення там війни нинішньої, мова йде про унеможливлення війни наступної. От як написав Залужний в статті, щоб 100 років на цій землі не було війни. Оце сьогодні дуже важливий концепт.
Пане Ігоре, ще одне питання. Тут 22-24 жовтня має відбутися саміт БРІКС. І напередодні ми бачимо пожвавлення, ну таке лякаюче трошки пожвавлення конфлікту між Північною та Південною Кореєю. А В українській пресі вже вийшло декілька десятків публікацій стосовно того, що де-факто, поки що не де юре, а де-факто Північна Корея бере участь у війні на боці Росії проти України і не лише поставляючи артилерійські снаряди і ракети, але й вже надіславши на територію, яка не підконтрольна Україні і є окупована, представників інженерних військ Корейської Народної Демократичної Республіки і представників офіцерського складу військовослужбовців. Як ви прокоментуєте це? І головне, чому про БРІКС згадую? Тому що на БРІКСі це точно будуть обговорювати Росія і Китай, який має величезний вплив на КНДР.
Ну, цілком зрозуміло, що Росія зараз взяла курс на оформлення, остаточне оформлення військового союзу з Північною Кореєю, і дійсно цілком можливе використання однієї-двох бригад з боку КНДР, як їх там називають, там Бурятська бригада, щось таке, там нова бурятська бригада. Зараз навіть є підтвердження цієї інформації з боку розвідки Південної Кореї, там до 12 тисяч північних корейців можуть брати участь зараз на цьому етапі. Тому ситуація насправді дійсно складна з тієї точки зору, що це абсолютно новий етап війни, який піднімає ситуацію до глобального рівня. До глобального рівня, і не дивлячись на позицію Сполучених Штатів, попередню позицію, які знову продемонстрували deeply concern, те, наскільки вони стурбовані цією інформацією, але це точно має форсувати реакцію наших партнерів з точки зору підтримки України. Те, що дійсно, знову ж таки, обговорення там Росії і Китаю, ну Китай зараз, от по інформації Сполучених Штатів, вже передає цілі дрони Російській Федерації для використання проти України. Це якраз і створює новий акцент для платформи «Друзі миру». Її тепер можна назвати військова платформа «Друзі руського міра» або якось так. Ну, тобто, насправді, ми бачимо дійсно подальше окреслення нової вісі зла, де воюють не лише проти України, а вже йде більш таке глобальне геополітичне протистояння.
У всьому світі підвищується. Ми бачимо, що на боці Російської Федерації де-факто беруть участь у війні проти України і Ісламська Республіка Іран, і КНДР, власне, і частина країн, які За сірими схемами постачають росіянам і зброю, і запчастини, комплектуючі для там подвійного значення. На фоні всього цього, чи є у України, я сподіваюся, є шанс уже в 2025 році налагодити власне військове виробництво артилерійських снарядів, мін, патронів. Господи, цей патронний завод, це, як, знаєте, притча во язицях.
Щодо патронів, я, на жаль, не володію інформацією. Дуже б хотілося, щоб дійсно відкрили ми свій патронний завод. Щодо артилерії, ми вже дійсно виробляємо. Укроборонпром постійно масштабує виробництво не лише радянських калібрів, але й налагодив виробництво 155 мм, інших натівських стандартів. Тобто це дійсно відбувається, але знову ж таки питання в грошах. Тобто станом на сьогодні український ВПК не дозавантажений наполовину, де додатково ми б могли дозавантажити його на 10 мільярдів доларів. України таких грошей сьогодні немає, тому шукаються декілька варіантів, як цю ситуацію можна виправити, або залученням коштів наших партнерів для виготовлення зброї для України, або відкриття експорту для підприємств нашої оборонки, приватних, державних, тобто для того, щоб оборонка могла заробляти і за рахунок податків збільшувати фінансування виробництва вже безпосередньо для Сил оборони України. Це все реалізується. Ми бачимо, проводяться низка зараз заходів із іноземними зброярами, зі Сполучених Штатів, з Великобританії, з Німеччини, з Франції, багатьох-багатьох інших держав, там Чехії, Словаччини, до речі, так само. Тобто це якраз все говорить про те, що рівень і обсяги виробництва нашого ВПК будуть зростати. Питання виключно в фінансовому ресурсі.
Пане Ігорі, я щиро вдячна вам за коментарі. Ми з вами обговорили і ситуацію, яка склалася після презентації плану перемоги України на європейських майданчиках, на Раді Україна-НАТО, на саміті лідерів Європейського Союзу, і обговорили перспективи військово-промислового комплексу України і сподіваємося, що завантаження, якого нам зараз не вистачає, відбудеться за рахунок тих коштів, які мають прийти як макрофінансова допомога від Європейського Союзу і країн Великої Сімки у 2025 році. Щиро вдячна Ігорю Чаленко, політологу, який був з нами на зв'язку. В студію працювала Світлана Кушнір. Ви були на каналі Інтервізор. Лайк, підписка і коментар обов'язково. Побачимось.